Я запрошую до слова нашого наступного спікера Олега Попенко. Пане Олеже, в нас загальна тема зараз для цього блоку про те, що робити, щоб підготуватися до зими співвласникам, О С Б Б, управляючим компаніям, тому буду вдячна також за ваші рекомендації. Але прошу наших спікерів не розходитися, тому що я думаю, що в нас наприкінці будуть ще питання і буде важливо почути вашу думку. Пане Олеже, передаю слово.
Да, добрий день, дякую за запрошення. Вже багато було сказано щодо рекомендацій. До речі, я окремо дякую пані, пану Дмитру Науменко за те, що вони е, надали там вказівку керуючим компаніям перевірити, перевірити електромережі в багатоквартирних будинках. Що я хочу нагадати, що в минулому році десятки пожеж було, в квартирах гинули люди, вигорали навіть не тільки квартири, вигорали цілими під'їздами. Люди в минулому році під час того, як в деяких районах Києва не було опалення до кінця грудня. Да, і щодо підготовки до опалювального сезону, вже дуже багато було рекомендацій. Просто я хотів би трошки розбавити нашу конференцію все ж таки ложкою дьогтю, тому що підготовка до опалювального сезону – це дуже добре. Але в минулому році, позаминулому році, я просто взяв факти, позаминулому році більше п'ятдесяти будинків, багатоквартирних будинків в Дарницькому районі, це зона відповідальності єврореконструкції, теплопостачання було організовано тільки наприкінці листопада. Це на розі Харківського шосе і вулиця Тростянецька. Там люди реально вже замерзали і там в деяких будинках на початку грудня. В тім же місті а, минулому році а, в п'яти, ну тобто в цьому мікро, в цьому районі така була ситуація, в минулому році в п'яти будинках теплопостачання було подано тридцятого грудня. Просто щоб для рівня підготовки. При тому двадцять один будинок керуюча компанія Дарницького району не змогла підписати форму вісім, і теплопостачання було, було подано на власний розсуд. Фактично на це було ризики співвласників багатоквартирного будинку, тому що будинок взагалі, ці п'ять, двадцять один будинок взагалі були не готові до опалювального сезону. Ми з вами розуміємо, що ці будинки і в цьому році не будуть готові до опалювального сезону. В принципі, така ситуація більш-менш в залежності від е, віку о, багатоквартирного фонду, а і в деяких районах, і в інших. Дніпровський, той же Деснянський район, там ну, така ж сама ситуація досить складна. Тому питання підготовки до опалювального сезону, я в першу чергу звертаюся до самих співвласників багатоквартирного будинку. Я вам гарантую точно, що керуюча компанія не зможе перевірити повну, тому що електриків, ну просто факт. Коли я ще працював в керуючій компанії, в мій час електриків було там п'ятдесят відсотків від штату.
А в такій кількості електрики фізично не можуть перевірити кожен під'їзд, кожну щитову, тому що ми це робили, коли був створений відділ енергоефективності, ми все це перевіряли і, ну, реально витрачали там на тиждень, нам вистачало перевірити один-два будинки. В тому ж Дарницькому районі п'ятсот шістдесят будинків. Всього керуюча компанія обслуговує близько вісім тисяч будинків. Тому беріть ініціативу на себе, перевіряйте, шукайте приватних електриків і перевіряйте в першу чергу всі електричні мережі і в квартирі, і в будинку. Це вам допоможе потім, тому що ми точно не знаємо, чи прилетить ракета, чи ні від російських агресорів. Не дай Бог щось таке станеться. А я чомусь впевнений, що якщо буде летіти, то якраз в ТЕЦ вони вже готуються. Це приклад і Охтирської ТЕЦ, Чернігівської ТЕЦ, Кременчуцької, Вуглегірська ТЕЦ. Всі вони або захоплені, або зруйновані. І ця ситуація може статися і в Києві. Тому у вас залишиться лише один варіант з опаленням – це електричне опалення. Перевірте мережі, шукайте приватних електриків, є у нас енергоаудитори, ви наймаєте енергоаудиторів, перевіряйте повністю стан електричних мереж в вашому будинку. Це дуже важливо, тому що ну, реально ми всі можете, якщо там хтось не вірить, будь ласка, гугліть і подивіться кількість пожеж в місті Києві до початку опалювального сезону і в процесі. Його десятки було, десятки загиблих. Люди повинні розуміти, що це величезна проблема і що ніхто не застрахований від того, що прилетить та ракета чи ні. Це от в мене така, таке побажання до киян. Вони повинні, знаєте, як у багатьох людей, мені постійно приходиться спілкуватись, співвласники багатоквартирного будинку запрошують на різні заходи. А люди чомусь останній місяць подумали, що війна далеко, і час від часу я чую від них, та нічого не буде, все буде нормально. Все буде нормально, це коли ми переможемо Росію. А поки що будь-який час ракета може прилетіти, в тому числі і в Київ, і на ТЕЦ, і може статися будь-що. Тому люди, готуйтесь до опалювального сезону і е, все, що до вас відноситься. Е, при тому якраз багатоквартирному будинку. Е, далі, щодо програми енергоефективності. Дуже порадували, що програма енергоефективності буде працювати, що будуть виділені кошти. Але я хотів би сказати, що всього програми енергоефективності це чотири відсотки будинків, які взагалі, багатоквартирних будинків, які є в Києві. Тобто, замість того, щоб збільшити а, Обсяг коштів, які виділяються на програму енергоефективності сімдесят на тридцять, ми чуємо від шановного пані депутатки Київської міської ради про кошти, які виділяються депутатам на їхні забаганки, на зам-, на заміну вікон в багатоквартирних будинках. Ми вже проходили це. Я особисто бачив, і ті, хто а, сьогодні з нами присутні на конференції, вони також бачили, як, наприклад, на цих програмах, а, які виділялись кошти депутатам, міняли, ставили, міняли, ставили вікна на протипожежних переходах, де, в принципі, це вікно не повинно стояти. І на це витрачались сотні мільйонів гривень. Потім ці вікна знімали, тому що це було заборонено. І, до речі, потім проти ходили ем че есники і штрафували співвласників багатоквартирного будинку. Тому потрібно змінювати систему виділення коштів. Оці мільярди гривень, які йдуть на забаганки депутатів, повинні йти на заміну труб. Про те, що говорив пан Дмитро Науменко, до речі, я підтримую, що коштів цих мало. Давайте збільшувати фінансування труб. Звісно, на трубі не попіариться депутат, тому що він не розкаже, який він добрий, що він зробив. Але заміна кожних сто метрів труб – це збільшить енергоефективність для цілого кварталу. І так само збільшити. У нас сто сімдесят мільйонів заявок, сто сімдесят мільйонів гривень виділяли коштів на програму енергоефективності, а останній раз, якщо не помиляюсь, заявок було на двісті сімдесят мільйонів. Це також питання, сто мільйонів, давайте збільшувати, чотири відсотки це дуже мало. Хоча в порівнянні з іншими містами, там взагалі немає таких програм, більшості міст зараз. А в Києві є. Я підтримую, це дуже чудово підхід, коли знайшли кошти і продовжують підтримувати людей. Але давайте вже в Київській раді, щоб почали працювати і міняли вже, реально міняли фінансування на те, що якраз більш необхідно зараз, на ремонт обладнання і все інше.
Пане Олег, я думаю, що тут питання не в тому, що хтось хоче зробити щось погане, а в тому, що не всі є експертами в цих питаннях, і якщо ви, як експерти з енергоефективності, зможете долучитися і дати свої поради стосовно того, що зараз є найбільш актуальним і дасть найбільший вихлоп, навряд чи хтось буде блокувати такі рішення. Тому запрошую вас після цього круглого столу в рамках вирішення цієї проблематики поговорити з пані Мирославою, з департаментом про те, на що було б добре вкладати ці кошти саме зараз. А, але так,
І останнє питання, буквально дві, дві хвилини. А, дивіться, в Києві, щоб нас почули, в Києві пошкоджено більше двохсот було під час обстрілів Було пошкоджено більше двохсот багатоквартирних будинків. А виділено кошти, а ми чули цифри, там шістсот мільйонів, двісті мільйонів виділили там з бюджету, місцевого, ну, всього там вісімсот мільйонів. Загалом, наскільки я зрозумів, це близько двадцяти чи двадцяти п'яти будинків, які будуть відремонтовані, а ті, що були пошкоджені. Але загалом їх двісті. Я хотів би хоча б, щоб провели, Київрада виділила кошти, щоб КМДА могло провести роз'яснювальну роботу. До мене дзвонять десятки людей, які запитують, що нам робити, чи будуть нам кошти, де нам, куди нам іти, де нам зимувати, чи шукати там приватний сектор, чи їхати з Києва. Тому що а, ми чули буквально недавно, що в Київ практично всі повернулись, але реально в двохсот будинках неможливо буде провести а, опалювальний сезон, тому що їх фізично не відремонтують. Ми, ми це також розуміємо. Але потрібна якась робота проводити з людьми, тому що це також є енергоефективність. Ці будинки будуть відключені. Ну, ми розуміємо, що вони будуть відключені від газу, від опалення, але двісті будинок – це все ж таки, ну, величезна кількість людей. Про них потрібно також думати, що цим людям робити. Школи, я так розумію, будуть а, працювати. А, людям, ну, в школу вони не підуть, ну, там зимувати, да? То потрібна якась програма, а куди цим людям переселятись. Я хотів би це також, до речі, ну, питання людей, можливо, це не енергоефективність, але це важливе питання, на яке потрібно звернути увагу.
Дякую, Олеже. Дійсно важливі питання, і сподіваюся, що до опалювального сезону ще буде вестися робота над тим, щоб і їх розкрити.